480 працівників і працівниць двох гірничозбагачувальних комбінатів Полтавського та Єристівського цьогоріч змагатимуться за право мати звання кращих у своїх професіях. На сьогодні саме така кількість охочих зареєструвалася для участі у конкурсі професійної майстерності «Кращі за професією». Змагання стартують від 20 травня. Доводити свої здібності і навички фахівці і фахівчині будуть у 40 номінаціях на Полтавському ГЗК і у 16 на Єристівському.
Військовий час накладає на всіх дуже великі випробування. Ми відчуваємо і важкість, і відповідальність за майбутнє, але продовжуємо жити, навчатися, вдосконалювати свої навички. І завдяки підтримці керівництву нашого підприємства конкурс «Краще за професію», незважаючи на складні часи, буде проведений в цьому році.
Участь у конкурсі «Кращі за професією» сприяє не лише демонстрації умінь, навичок і талантів працівників. Це ще й гарна можливість покращити свій фінансовий стан. Адже трійка переможців професійних змагань у кожній з номінацій отримуватиме упродовж року грошове заохочення, яке залишилось незмінним.
Для першого місця 20% від суми середнього заробітку, друге місце 15% і третє місце – це 10%.
Юлія Ніколаєва зазначила, організатори конкурсу в кожному зі структурних підрозділів Полтавського та Єристівського гірничозбагачувальних комбінатів постійно переймаються питанням підбору оригінальних завдань для проведення професійних змагань, визначають цікаві локації, намагаються зробити боротьбу майстрів і майстринь своєї справи видовищною і захопливою, а головне, щоб усе відбувалось у межах правил техніки безпеки. Креативність і завзятість вигадників вирішено винагородити.
В цьому році було вирішено, що заохочення буде не тільки для одного, тобто в прошлому році ми видавали кожному найкращому організатору такий приз, заохочення буде для трьох найкращих організаторів конкурсу. Які це будуть заохочення, підтримуємо трошки інтригу.
Конкурс професійної майстерності «Кращі за професією» традиційно складатиметься з двох етапів – теоретичного і практичного. Іспит зі знання теорії учасники складатимуть на базі цеху технічної експертизи. Результати конкурсантам повідомлять одразу. Усі кандидати на перемогу перебуватимуть у рівних умовах. Об'єктивність і неупередженість прийнятих рішень забезпечуватиме конкурсна комісія, до складу якої входитимуть також фахівці Центру технічної експертизи. Завершити конкурс «Кращі за професією» заплановано у першій половині липня, напередодні професійного свята працівників та працівниць металургійної і гірничодобувної промисловості.